Насправді тут доволі проста відповідь. Просто забезпечити, що в договорах передбачена передача прав на цей твір і зафіксовано, що це буде за твір. Тому що дуже часто, наприклад, є договір між компанією-розробником, між компанією-дизайнером, і просто передбачено щось. Є компанія, їй надає послуги розробник, і при цьому не передбачено, де він буде фіксувати, які логи на гітхабі, тобто не передбачено, що він взагалі буде писати. І потім завжди, не завжди, але можуть трапитись ситуації, коли розробник просто так, ну це я писав не по цьому договору, а просто для себе писав. І це також може бути проблемою. Тобто повинна бути чітка фіксація того, що це за твір, або де він, в якому сховищі він буде розміщений, в якому сховищі він буде створений, в цифровому сховищі, маю на увазі.
Угу.
Це основний аспект. Якщо це підряд, просто надання послуг, тоді потрібно обов'язково зазначити про те, що передаються всі виключні майнові права інтелектуальної власності, тому що автоматично вони не передаються. Договір, чітка фіксація того, що це за твір, це рецепт того, як забезпечити і гарантувати того, що права інтелектуальної власності дійсно належать компанії, яка заплатила за їх створення.